Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала Зелені її віти. А на вітах гойдається нехрещені діти, як у полі, на могилі вовкула ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава про долині ночі розцвітає, а про людей та нехай я їх добрих знаю. В нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.